П'ятнадцятирічний Ігор приїхав в Ужгород з Харкова на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хлопець разом з однокласниками прийшов до Закарпатського краєзнавчого музею, аби подивитися фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять».
Сміливі люди, навіть діти, можна сказати, мого віку пішли на фронт воювати, захищати рідну землю. І загинули, на жаль. Бажано, щоб такого більше ніколи не ставалося. Нам повинні багато показувати таких фільмів, бо це допомагає вивчати історію, а без історії буде погано.
Цей фільм вразив мене своєю драматичністю. Він був чуттєвий, багато сюжетів чуттєвих.
Перегляд фільму «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» в Закарпатському краєзнавчому музеї провели згідно програми «Рік історичного кіно», розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Ольга Шумовська.
Ми домовляємося з продюсерами, питаємо у них дозволу, звертаємося з відповідними листами, і в нас вже є погодження. І тепер буде відбуватися цілий цикл перегляду цих патріотичних фільмів для от такої певної популяризації історії нашого безпосередньо вже і краю, і всієї України. Вирішено було до визначної дати, події сто п'ята річниця бою під Крутами. Ми вирішили показати таке патріотичне кіно для молоді.
За словами Ольги Шумовської, такі кіноперегляди будуть організовувати в музеї щомісяця до кінця року. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.